Застосовуючи честь і совість, відроджувати благородство як зразок для тих, хто ще оприділяється. Честь і совість – це такі глибокі, це такі давно вже загублені у багатьох людей якості. А слово благородство в народі я чув, кажуть, його не можна набути. Воно або є, або нема. Благородство я відчув на собі, родившись четвертим у дев'яти, е, е, з дев'яти е, рідних, нас дев'ять чоловік, то я давно вже з юності відчував, що мене інтересувало благородство, слово, взаємодія. Я завжди шукав поміж людей іменно цієї іскри, сам не розуміючи. Тобі ж, благородство можна своє відновити шляхом розкриття честі і совісті. Що воно таке? Бо совість близько до слова сопричасність к вести. А весть – це якби видіння або то, що є ціле, не суб'єктивне, а об'єктивне. Совість. Як кажуть, людини кожної своєї, у кожного є своя совість. Оце со-приставка якраз і величина отої совісті. <clears throat> Ну, честь – це можна тільки е, занурюватись у себе, в свою свідомість, діяльність, думки і там віднаходити созвуччя цих слів. І тоді буде ставати, відкриватися благородство, якщо є хоча б насіння. І бути як зразок для тих, хто не, ще не що оприділюється. Тобі ж ми стаємо тими взірцями, не нав'язуючи не спеціально, а ми своєю поведінкою, своїм полем створюємо атмосферу для тих, хто знаходиться в пошуці.